Всім привіт! Сьогодні хочу показати вправу для розробки плечового суглобу. Виконувати її потрібно з палкою, вона досить доступна і можна виконувати, наприклад, вдома. Ми беремо палку хворою рукою, отак. Отак. Далі. Допомагаючи собі цією рукою, ми хвору руку штовхаємо максимально вверх, але до появи болі. Тобто ми не робимо через біль, не ламаємо руку. Якщо ми вже трошки ручку розробили і вона піднімається вище, ми можемо руку трошки розтягти плечовий суглоб. Тобто в даному випадку ми цією рукою здоровою штовхаємо хвору ручку вище і розтягуємо отак плече. Рекомендовано виконувати цю вправу, наприклад, три підходи по десять разів. Всім пока!